чотири тисячі шістсот шістдесят дві гривні п'ятдесят дев'ять копійок. Саме такою є середня пенсія в Україні за дві тисячі двадцять третій рік. Сьогодні спробуємо пролити трохи світла на це питання. І це не матеріал про те, як люди бідкалися, а влада розводила руками. Мені особисто стало цікаво, чи отримаю я пенсію через потенційні тридцять років. І який буде розмір цієї пенсії? Про все це я запитав у експертів. Більше того, якщо розмір пенсії мене не буде влаштовувати, чи можу я вже зараз якось вплинути на своє майбутнє і забезпечити його альтернативними методами накопичення? Тож відповіді на всі ці питання дивіться далі. Для початку оцінимо перспективи і запитаємо у експерта із пенсійної справи, чи можна вже зараз порахувати мою майбутню пенсію з перспективою на тридцять років вперед.
Я думаю, що не можемо. Якщо брати тридцять років, дуже складно. Тобто ми можемо що робити? Уявити, що за тридцять років у нас не змінилося законодавство, що у нас закінчилась війна, що у нас все добре і ми залишаємо цю формулу нинішню. Тоді теоретично ми можемо вирахувати, і то це складно, бо все одно є інфляція і певні ризики.
Чи можна самостійно порахувати майбутню пенсію?
Калькулятор, він а, може дати, в принципі, приблизно так уявлення на, на сьогодні, яка могла би бути пенсія, але треба детально, уважно вписати весь свій стаж туди і, ну, дивитись на зарплату. Вона підв'язує, бере ці дані ваші, якщо ви зареєстровані в електронному кабінеті пенсійного фонду, і воно прорахує ось цей коефіцієнт. Саме складне, сама людина, ну, практично не може порахувати. Я знаю одиниці таких випадків, де людина брала свою зарплату і е, помісячно вираховувала цей коефіцієнт. Ось це найскладніше на сьогодні, щоб порахувати. А щоб порахувати на майбутнє, ми не знаємо, якою буде середня зарплата, ми не знаємо, скільки людина буде заробляти в майбутньому. Ось в цьому складність.
Тож, за порадою експерта, спробуємо пошукати інформацію на сайті Пенсійного фонду України. Для цього заходимо в особистий кабінет, авторизація через Дія підпис, успішно, і маємо можливість побачити усю інформацію про себе та прорахувати свою потенційну пенсію. Якщо не збавляти темп і, звичайно, надалі робити внески до Пенсійного фонду України. Тож, мій трудовий стаж становить десять років, хоча відчувається всі двадцять. Це гіпотетичне враховування моєї майбутньої пенсії. Звичайно, це не дуже репрезентативно в моєму випадку, тому що попереду ще тридцять років, але все ж спробуємо. Тож, усі дані система підтягнула автоматично і видає прогнозовану пенсію. Це три тисячі сто гривень. Звичайно, це не та сума, на яку я сподівався. Я думав, що вона буде більшою. Розуміємо, що на ці гроші не надто проживеш навіть у дві тисячі двадцять четвертому році, що вже говорити про тридцять років попереду. Тож питання залишається потенційно незакритим.
Зв'язуємося із економістом і запитаємо у нього, чому ж такі низькі пенсії в Україні і чи може Україна собі дозволити їх більші. Олег Пендзин на зв'язку. Пане Олеже, вітаю.
Ви можете придумати які завгодно справедливі системи нарахунку, але все впирається в одне – гроші. Як працює солідарна система? У нас з вами на сьогоднішній момент десять з половиною мільйонів пенсіонерів. У нас з вами офіційно шість з половиною мільйонів людей працюють в бізнесі і три мільйони бюджетів, що також платять єдиний соціальний внесок. І так, у нас з вами на десять з половиною мільйонів пенсіонерів припадає дев'ять з половиною мільйонів працюючих. Тобто ви маєте розуміти, що для того, щоб нормально наповнювався пенсійний фонд, треба приблизно співвідношення, що на одного пенсіонера працює один і сім, один і вісім працюючих, грубо. У нас на одного пенсіонера менше одного працюючого. Приблизно уявимо собі, що у нас з вами середня заробітна платня вісімнадцять тисяч гривень. З тих вісімнадцяти тисяч гривень єдиний соціальний внесок там скільки?
три шістсот.
От рахуйте, коли в нас на одного працюючого припадає один пенсіонер, від діяльності цього працюючого ми можемо заплатити одному пенсіонеру пенсію в розмірі три тисячі шістсот.
Дещо провокативне запитання, але чи варто розраховувати на отримання пенсії через тридцять-тридцять п'ять років?
Ті люди, що сьогодні сплачують єдиний соціальний внесок в пенсійний фонд, вони в будь-якому випадку при досягненні відповідного віку будуть отримувати солідарну пенсію. Маленьку, велику, в будь-якому випадку будуть отримувати, тому що вони вже сплатили, вони вже ввійшли в систему, вони вже уклали угоду з державою. І держава не може кинути пенсіонера, вона не може не сплатити то, що належить пенсіонеру при солідарній системі.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну у деяких груп ФОПів, самозайнятих осіб, була можливість не платити внески до Пенсійного фонду України. Звичайно, їх можна не платити і звичайним працівникам. Щоправда, тоді ми працюємо в чорну і є варіанти отримати штраф що роботодавцю, що працівникові. Усі ці варіанти не вселяють великої віри у майбутнє, оскільки ми ж самі себе позбавляємо шансу отримувати хоч якусь, навіть мінімальну пенсію. Від своїх знайомих я чув інформацію про те, що є можливість робити внески до недержавних пенсійних фондів. Що це і як воно працює, запитаємо у експерта, який вже з нами на зв'язку. Тож, вітаю! Підкажіть, який головний принцип роботи недержавних пенсійних фондів?
Інструмент, який в Україну прийшов з західної практики. Ідея в тому, що в кожної людини є індивідуальний пенсійний рахунок, на який я індивідуально відкладаю, і можу в будь-який момент подивитись статистику по цьому рахунку.
Це дуже захищений ем, інструмент, та, тобто всередині фонду є чіткі критерії, куди він може вкладати, куди не може, є певні обмеження, там, що туди максимум стільки, туди стільки. І е, є регулятор, відповідно, ми маємо досить е, зараз хорошу ситуацію, вважаю, по недержавним пенсійним фондам, тому що за умов повномасштабної війни провідні фонди працюють, платять пенсії, нарощують активи вкладників, і це показує, власне, що цей інструмент дійсно є настільки надійним, що можна в нього відкладати там цілих двадцять чи тридцять років трудової кар'єри.
Чи можна особистий рахунок у недержавному пенсійному фонді передати у спадок?
Звісно, ці фонди переходять спадкоємцям, тому що, на відміну від солідарної системи, де є один загальний котілок, в ен пе еф, на державних пенсійних фондах, кожен рахунок індивідуальний і належить власнику. Я, наприклад, особисто відкладаю на державний пенсійний фонд, якщо щось зі мною станеться, це перейде власність моїм спадкоємцям, ці активи на рахунок.
За якими критеріями варто вибирати недержавні пенсійні фонди?
Я не брав до уваги якісь маленькі фонди, фонди, які недавно на ринку. Да? Я брав лідерів ринку, в яких там п'ять і більше років історії. А далі я дивився, хто управляючий фонду, на кількість активів під управлінням, на те, як ці активи проінвестовані, ну і, звісно, яка дохідність на інвестовані активи. Єдине, одразу скажу, що дохідність треба дивитись хоча б за п'ять років, ну один рік абсолютно не показовий. І таким чином я для себе вибрав фонд, і в мами теж я відкладаю на пенсійний рахунок мами, а фонд їй платить пенсію. Тобто цей інструмент якби в мене в сім'ї популярний.
Ніби плюс, але з іншого боку і мінус, адже отримати накопичені кошти можна після виходу на пенсію, а до неї ще треба дожити. Нагадаю, що в Україні пенсійний вік – це шістдесят років, і це один з найнижчих показників у світі, тож не факт, що його не підвищать, скажімо, до шістдесяти п'яти років. Тому розглянемо інші варіанти інвестицій у пасивний дохід на додачу або на заміну пенсії.
Не будемо плутати е, ваші особисті накопичувальні програми як фізичної особи і е, вашої програми пенсійного забезпечення. Ви як людина, працюючи, отримуючи якісь доходи, щось відкладаєте. Це не є пенсійні відкладання, це не є пенсійні якісь доходи. Це просто ваш, е, е, ну, скажімо так, подушка безпеки на, на ваше щогодення. І якщо завтра вам не буде що їсти, ви не будете тридцять п'ять років чекати на тих грошах, ви їх завтра будете знімати і йти купляти щось. Коли ми з вами говоримо про пенсійне забезпечення, це той ресурс, до якого ви при всьому бажанні доступитися не зможете. Ну, тобто це гроші, що заморожені на тридцять п'ять років.
А купівля квартири?
Ну, я, чесно кажучи, взагалі не розглядаю сьогодні ринку нерухомості як такого. Ну, просто тому, що Він непередбачуваний в країні, яка воює. Ви сьогодні купили квартиру в шикарному будинку, зробили ремонт, завтра туди прилетіла ракета в Києві. І що далі? Облігації внутрішньої державної позики. Ми всі віримо в Україну, ми всі віримо в Збройні Сили України, ми віримо, що ми будемо існувати, і що рано чи пізно ті гроші нам будуть віддаватися нашою державою.
Мрії про те, що в Україні стане жити краще і рівень життя підвищиться, звичайно, є. Але, як бачимо, навіть експерти не беруться прогнозувати, яким буде майбутнє України через двадцять, тридцять чи п'ятдесят років. Тож усе, що залишається нам, молодому поколінню зараз, це робити внески до Пенсійного фонду України, підтримуючи пенсіонерів, які живуть нині в нашій державі, і, звичайно, гарантуючи собі хоч якусь пенсію в майбутньому. Якщо ж маємо трохи вільних грошей, то можемо накопичити та примножити їх в альтернативний спосіб, в який вибирайте самі.